Нову експозицію унікальних ікон Пресвятої Богородиці днями відкрили у замку Радомисль. У спеціально відведеному залі представлено сто двадцять образів з усіх куточків України. Щоб впорядкувати колекцію, зізнається Ольга Богомолець, їй знадобилось майже півроку. Але тепер кожен відвідувач зможе простежити усе життя Пресвятої Діви від народження і аж до Успіння.
Вона була найскладнішою, найвідповідальнішою і, власне, в цьому Богородичному залі образи не повторюються.
Основна частина образів розповідають про ранні роки життя Богородиці. Але усі ікони, каже Ольга Богомолець, це найцінніші та найшанованіші образи як в Україні, так і за кордоном.
Наприклад, Богородиця Баликінська, де Ісус Христос на колінах у Богородиці тримає яблучко в руках. Богородиця Києво-Братська до тих образів, які створювались в Україні, але шануються в інших країнах, наприклад, Богородиця Ченстоховська.
Особливе місце займають так звані ікони на всяку потребу. Адже саме до них молилися на Україні, коли просили заступництва у Діви Марії. Наприклад, до ікони Богородиці Пряжівської молилися за зцілення від безпліддя. А от образ Богородиці в скорботі й печалі утіха, вірили наші предки, міг зцілити від німоти. Загалом образ Богоматері дуже шанується українцями і дотепер. Тому створений зал, сподіваються організатори, стане ще одним святим місцем в Україні. Назарій Томчук, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.